13 років тому я працював двірником і, відповідно, в той час почав вивчення англійської мови. Хочу, друзі, поділитися сьогодні з вами своєю особистою історією вивчення англійської мови, тому що думаю, що ви почерпнете для себе особисто теж багато цікавого. Тож, справді, це істина. Я працював 13 років тому двірником в дитячому садку, і у двірників завжди зайняті руки, але вуха завжди вільні. Відповідно, я банально розпочав з прослуховування різних пісень. Ще вивчення немає, я просто хотів заповнити чимось свій розум. Тоді були ще MP3-плеєри, мобільних телефонів як таких не було, або лише де-інде. І я собі купив MP3-плеєр, завантажив туди безліч пісень і просто вбивав час, слухаючи різні рандомні пісні. Потім, в один прекрасний момент, я зрозумів, що я гаю свій час. І замість того, щоб безмістовно слухати музику, я почав щось вивчати. І англійська в той час вона не була супер поширеною, тобто не було те, як зараз всі про це говорять, всі хочуть розмовляти англійською. Десь хтось знав англійську, але головно люди не спілкувалися і нічого не знали про англійську. Тому, по суті, серед своїх друзів і знайомих я був першою людиною, яка розпочала шлях вивчення англійської. Тож, я загуглив і знайшов якісь no-name уроки в інтернеті, аудіоуроки, завантажив їх на MP3-плеєр і почав слухати. У мене не було жодної методики, я не знав, як правильно вивчати, я не знав про те, що потрібно записувати, чи вивчати окремі англійські слова, чи фрази, чи граматику і так далі. MP3-плеєр, завантажені уроки, і кожного дня в мене був час, я хотів якусь кількість дня прослуховувати аудіо, бо думав, що тоді в один день я зможу заговорити англійською мовою. Скажу вам відверто, мені дуже сподобалось. Ці уроки, вони мене надихали, і коли я бачив мінімальний мікроскопічний прогрес, це спонукало мене більше і більше виділяти часу на вивчення. Хоча я нічого не записував, в мене не було жодних зошитів, жодних відео і так далі, репетиторів теж, лише аудіоуроки. Я прослухав десь 30 аудіо і зрозумів, що мені потрібно виділяти більше часу і більш систематично до цього поставитися. Тому я придбав певний зошит, я придбав розмовник, я в інтернеті почав шукати якісь різні уроки в PDF стилі, щоб зрозуміти на базовому рівні граматику. У мене була книжка «Верба», яку я теж від початку до кінця прочитав для того, щоб зрозуміти ази граматики. Хоча ви знаєте, я не раджу цю книжку, тому що вона насправді вбиває мотивацію.
Англійська перетворюється на математику і стає дуже такою лячною, і люди припиняють вивчення. Проте в мене тоді був такий потужний вогонь щодо вивчення, що воно ні разу не вбило мою мотивацію. Навпаки, я хотів ще більше і більше вивчати. І скажу теж вам відверто, що я слухав аудіо приблизно 2, 3, іноді 4 години в день. Я не втомлювався, тому що мені подобався безпосередньо сам процес. Реально, 2, 3, іноді 4 години в день я вивчав англійську мову. Тобто я інвестував день за днем, місяць за місяцем, і я побачив певний прогрес. Я почав непогано розуміти чисту англійську, дикторську англійську, і мав труднощі щодо розуміння розмовної мови. Тобто, коли я вмикав фільм англійський, я його не розумів, або дуже мінімально. Проте, коли диктор чітко вимовляв кожне слово, я практично більшу частину для початківців міг розуміти. І мене насправді це дуже потішало, тому що ще місяця 4 назад, наприклад, я не міг зрозуміти й жодного слова. Я, по суті, почав вивчення англійської з нуля. Я вмів лише рахувати і знав банальних 20 слів англійською. Мама, тато, дідо, брат і так далі. Тому моє вивчення – це було вивчення з нуля. Коли я почав розуміти англійську на базовому рівні, я і далі інвестував час, зусилля у вивчення і вже хотів бодай з кимось спілкуватися. Оскільки я проживав в маленькому містечку і там носіїв мови практично не було, але були деякі особистості. Я познайомився з одним нігерійцем, і коли я випадково його зустрів на вулиці, я спробував зав'язати діалог. Це була моя принципова ціль – поспілкуватися з ним бодай 15-20 хвилин, щоб свої навички прокачати. Насправді я був вельми розчарований, тому що коли він до мене звертався, а ви знаєте, що в них трошки специфічна англійська мова, я практично його не розумів. Мені потрібно було перепитувати його безліч разів, щоб зрозуміти певні елементарні питання чи відповіді. Мене це розчарувало. Потім, коли він мене щось запитав, я навіть зрозумів те, що він хотів почути. Мені було дуже складно побудувати речення. Тобто стрес, плюс важко було розуміти. І от поєднання цих двох речей стримувало мене, і я не міг спілкуватися. Я щось там кілька слів сказав, але це була жахлива граматика або взагалі її відсутність, брак слів і так далі. Тому після тих 10-15 хвилин нашого діалогу я був дуже розчарований. Я подумав, що вивчити англійську самостійно неможливо, і навряд чи мені це вдасться зробити до рівня розмовної мови.
Тому це знеохочення, воно змусило мене опустити руки, і я припинив вивчення. Кажу відверто. Я припинив вивчати англійську мову. Проходив тиждень за тижнем, і я зрозумів, що мені чогось бракує. І якось без жодних зовнішніх факторів, без жодної якихось мотиваційних відео і так далі, я зрозумів, що а чому опускати руки, якщо я провалився? Чому не піднятися і не продовжувати далі вивчати англійську, а що буде, то буде. От якось так тоді, 13 років назад, я дійшов до такої думки. До речі, я вивчав англійську десь перед зустрічю з ним, десь півроку приблизно. Півроку, можливо, 5 місяців, можливо, 7, я точно не пригадую, але плюс-мінус в цьому діапазоні. Отож, я мобілізувався, продовжив далі вивчати англійську мову, почав більш серйозніше до цього ставитися, шукати більше нагод для спілкування. Тому в той час я знаходив співрозмовників в скайпі, це були американці, це були люди різних національностей, які володіли плюс-мінус англійською мовою. Власне, вони мені допомагали розвивати оцю навичку спілкування. Я купу вечорів провів в скайпі, спілкуючись з різними людьми. До речі, вам на замітку. Якщо вам бракує живого спілкування і ви хочете покращити навички, є люди в цілому світі, які не проти з вами поспілкуватися. Просто нехай ці діалоги не будуть у форматі репетитора і учня, тому що людям не подобається сидіти і тебе коригувати по 100 разів. Мене ніхто не коригував, і я нікого не коригував. Ми просто спілкувалися на тему, як там життя у вас, як життя у нас і так далі. Тому я практикувався, практикувався і ще раз практикувався, багато читав, багато записував, звичайно, що багато слухав аудіо, деколи парадоксально багато виділяв часу на англійську, це могло бути 7-8 годин, мені почали снитися сни англійською, але я дійсно збожеволів в хорошому значенні цього слова. Тобто це була моя місія номер один на той час. Я хотів заговорити англійською, я хотів її вивчати, і я нереально отримував насолоду від самого процесу вивчення. Мені чогось це подобалося, і мені, в принципі, подобалося вивчати щось нове. Тому проходив час, і десь приблизно 16, 17, 18 місяць, я вам не скажу точно, але в цьому діапазоні в мене відкрилося вухо. Відкрилося вухо – це означає те, що ти можеш не розуміти певних слів, певних фраз, але ти вже якось інтуїтивно відчуваєш мову і ти розумієш, що від тебе хочуть. Ти можеш плюс-мінус, тебе рот теж відкривається, якщо ти багато спілкуєшся, і ти вже можеш плюс-мінус висловлюватися англійською стосовно будь-чого, тому що ти знаєш, як обходити. Тобі не потрібен один єдиний шаблон, щоб сказати речення. Ти знаєш, що можна сказати таким чином чи іншим чином і так далі. Тому у мене відкрилося вухо і трішки відкрився рот. Я почав з помилками, Граматично неправильно. Багатьох слів я не знав, але я почав спілкуватися з людьми. І ми почали знаходити розуміння. Це найголовніше. Тому що тоді, коли я зустрів того нігерійця, я не зміг цього досягти. Я був розчарований, бо ні я, точніше, я не міг ні спілкуватися, ні розуміти його. Звісно, що потім я знову зустрівся з ним, і ми вже вільно спілкувалися на різні теми. Проте мені довелося запастися терпінням на 16, 17, 18 місяців. Ви часто мене запитуєте, скільки часу потрібно, щоб заговорити англійською. Це залежить. Залежить від багатьох факторів. Якщо розпочати правильно, це може зайняти мінімально часу. Оскільки я починав з рандомних методик і самостійно, не маючи жодної інформації, в мене це зайняло більше часу. Проте, знову ж, немає такого поняття, як вивчив англійську мову. Ти можеш зрозуміти її на базовому, елементарному рівні, але потім усе своє свідоме життя ти повинен продовжувати вивчати, здобувати словник і так далі. Це є постійний вічний процес. Якщо ви не будете підтримувати свою англійську мову, ви будете її забувати. Так це працює. Після цього всього я почав шукати усілякі нагоди, щоби спілкуватися. Тому я долучив не тільки скайп, а й різні там чати. В своєму місті я шукав теж співрозмовників. Я їздив в інші міста, щоб спілкуватися англійською. Мені потрібні були ці нагоди, мені потрібні були носії, і мені потрібна була практика. Тому я використовував усілякі нагоди для практики мовлення. Звичайно, що споживав я контент і досі споживаю в основному англійською мовою. Для мене це, скажімо, основна мова для сприйняття контенту, тому що, ви знаєте, зрештою, не буду вам пояснювати. Контент англійською є передовий і, на жаль, поки його перекладуть на українську мову, то це потребує часу. Тому для мене це й тоді, і зараз є ключовий принцип. Я споживаю в основному контент англійською мовою. І далі я багато намагаюся читати, слухати, спілкуватися англійською, бо розумію, що це процес усього мого життя. І як ви бачите зараз, це справді є частиною мого життя. Тому що дещо згодом я створив YouTube канал. Це був, напевно, перший українськомовний канал з вивчення англійської, але це вже зовсім інша історія. До речі, друзі, в мене є курс вивчення англійської мови з нуля. В той курс я вмістив свій особистий досвід, тому що зрозуміло, що починав вивчення самостійно, з нуля, тому можете подумати про цей курс. Більше інформації в описі під цим відео ви зможете знайти. Якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу вам це зробити. Залишіть вподобайку, мені буде приємно, і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!